Пуск. І є, да.
Поехали, бабам, мы в эфире, всем привет!
<laughs> Доброго дня! І на десерт, як вам обіцяв, найкращий садовий центр України – це Єва. І от біля мене стоїть власник. Сьогодні Роман нам розкаже про всі новинки, які такі можливі, і про всі ті рослини, які сьогодні настільки популярні, що мають бути однозначно в вашому саду чи парку.
Питомник декоративных растений приветствует всех друзей.
Да.
Я рад, что вы с нами. И пойдемте погуляем по нашему саду, парку, будем вам показывать какие-то новинки.
Так. Да, давайте я переключу вже, е, так як щоб ми показували більше рослини, а вже на, на, на фінал, то ми вийдемо знову з е, обличчями.
Да.
І так, е, будемо так по території.
А давайте здесь. Да, а давайте здесь.
Давай, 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 екскурсія починаємося.
Давайте, да, да, экскурсия начинается.
Так.
Покажем вот это вот дерево, которое мы привезли в качестве эксперимента.
Да.
Это араукария чилийская.
Або обезьянье дерево.
Да, манки три его еще называют. Вот.
Ну, ти ж зразу скажи, що воно підмерзає.
Страшно колючая, да. Я его когда первый раз схватил, а, а, колючая, да, аж руки порезал.
Да. А, да. Дивіться.
Так что прийти сфотографироваться рекомендуем, но хватать его лучше не надо.
Так. Дивіться. Фантастичне дерево, дійсно. Дуже цікаво. Далі рухаємося.
Так, здесь у нас стоят магнолии.
Магнолії.
Здесь магнолия Galaxy. Вот имеет вот такой вот фантастический ро- розовый цвет, вытянутые длинные цветки с очень длинными лепестками такие.
Увага, сорт Galaxy.
Красиво цветет.
І гарний штамп великий.
Крупный лист.
І якби ми ще так ціну сказали, приблизно плюс-мінус, щоб розуміли.
Цена приблизно плюс-минус точно четыре тысячи двести гривен.
Плюс-мінус. чотири тисячі двісті гривень Іван може бути на вашому подвір'ї.
Да.
Дивіться, яка, яка величезна рослина. Ну, що стосується знижок е, на рахунок екстриму, то це вже обов'язкова програма. Роман в кінці скаже. Е, для, для тих глядачів, хто буде з нами до кінця, він і отримує е, знижку п'ятнадцять відсотків.
пятнадцать пятьсот.
Круто. Я вам показую рододендрон.
Ура.
Такий, що е, я не знаю, чи є ще в Києві ще в когось такий.
Зонт. Амбрелла.
Заклав вже, бачите, бруньку. Дивіться, як воно буде гарно квітувати весною. Я вам покажу, скільки бруньок є. Так, далі.
Да, вот это вот а, корнус кауза. Здесь у нас представлено два сорта корнус кауза.
Да.
Один из них называется Milky Way, другой China Girl. Вот это,
Ні, а давай ще якась простіша назва в нього.
это China Girl, корнус кауза. Ну, я знаю, в основном это все по латыни.
Да.
Голландцы любят из этого э, плодов этого дерева, оно цветет большими, э, большими цветками белыми.
Ягодка.
А потом вот, это, вот эти штучки это превратятся в большие красные ягоды.
Так, так.
А, и голландцы любят из них джем делать. Кстати, очень, очень вкусное.
От.
Созревание происходит где-то в конце сентября, в начале октября.
Угу.
Очень вкусно, рекомендую.
Бачите, оце це той випадок.
Можно приехать, даже если вы не купили это дерево, приезжайте, мы его вместе с вами здесь объедим.
Да, через місяць вони вже будуть червоні і можна буде замість джему їх просто з'їсти.
Кстати, одна из тоже новинок на рынке магнолий.
Так.
Магнолия, которая называется Wild Cat, дикий кот. Очень интересное цветение.
Ага.
Смотрите, не, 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 не пустой цветок, а как пион. То есть пионовидный, да, пионовидный.
Як піон. Піоновідний, да, да, дійсно, густий, густий.
Wild Cat, дикий кот.
Да, от вам і дикий кіт ще на подвір'ї буде. Так, рухаємося далі.
Рухаемся далее, пойдем в ту сторону, там еще идет строительство у нас.
Давай, йдемо. Угу. Тут і вже клієнти які. Є, знову ж рододендрончик такий. Так, ну все.
Гортензии.
Гортензії. О, да, ми будемо говорити про гортензії. Оце крупнолисна. Це вже хтось відібрав собі, купив, так що ви також можете собі купити, але я покажу, в нього ціле поле гортензії. А тепер дивіться. От, мітельчаті, які надзвичайні.
Здесь очень много, да, здесь очень много сортов. Один из, кстати, моих фаворитов
Ну, який би ти рекомендував, на, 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 який улюблений маєш? Да.
Бобо.
Бобо. Є.
Не слышали про такой сорт?
Є. Ну, це мілко, мілкоцвітна, невеличка, вона е, шариком.
Он, она, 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 она шариком, да, растет.
Так, да, кулькою, так.
Она растет небольшая, но очень насыщенная. То есть у нее очень много э, цветов.
Угу.
И, кстати, один из тоже не новых сортов, но он очень популярный, во всяком случае, в Европе, называется Фантом, призрак.
О, фантом, так, да, це дійсно, ну, він лідером багато років вже на ринку. І це дійсно фантастично.
А так очень много есть еще какие-то такие,
Бачите, на штамбах в нього є гарна гортензія. Ну, приблизна ціна, давай скажемо, це десятилітровий тут, да, бак?
да, где-то в районе семьсот восемьсот гривен. Такие вот.
сімсот-вісімсот гривень ви отримаєте, дивіться, яку гортензію. Як, як, яка краса.
Азалия. Мы пропустили с вами азалию.
Так. Да, а я, да, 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 да. Давайте от пізня азалія, я вперше, скажу вам, бачу її. Я пройшов біля неї.
Я, кстати, об этом узнал только год назад, реально, что такие существуют. Это азалии, которые цветут э, июнь-июнь.
Тобто в колекції обов'язково треба мати. Я сьогодні з легкої руки е, пана Романа собі е, придбаю дві. Тому що е, пізня азалія – це рідкість, це однозначно. Я вас бачив, що там її там далі, десь вона, е, в тіні вона ще, ще, ще краще квітує.
И дольше цветет.
Так, да. Так що рухаємося далі. Так, що тут злаки у нас потрошки є.
Да, здесь у нас теневочка.
Угу. Ну, от дивіться, знову ж крупнолісні, яка, яка колекція.
Коллекция гортензий.
Ну, це просто е, барви, мальви і кольора. Я навіть не знаю, ну, де ще таке можна ще побачити.
Одна из новинок здесь на рынке, это музыкальная коллекция. Мы пойдемте, мы покажем.
Так. Так. Показуємо музикальну колекцію.
Музыкальная коллекция.
Так, от.
Purple Punk.
Так, от.
Purple Punk. На каждой гортензии такая этикетка в виде гитары.
Угу.
Этот называется Blue Boogie Woogie.
Вугі-вугі.
Это такая гортензия, которая цветет все время. Мы будем сейчас, после того, как вот они отцветают, становятся такие уже бледные, мы будем обрезать, а вот, да, вы выкидывают новые цветы.
І вона нові викидає. Нові китяки. Оця дуже симпатична.
Это Magical.
Magic, да, дуже гарна. Ой, рекомендую, дивіться, просто фантастична. Так, дивимося, ці дуже якісь гарні.
Да, очень такие большие, много, многоцветные.
Да. Е, вони такі красиві, а як штучні.
Magical.
Magical. І ці такі ціні до тисячі гривень.
Да, до тысячи гривен.
До тисячі гривень, от запам'ятайте. Там дивимося азалія далі.
Но
Тут, тут бузок.
азалия японская.
А, ось я вам хотів показати, де я побачив цю азалію, яка пізня. Тут більше краще видно, як вона зараз квітує. Обов'язково рекомендую взяти. Такий аромат від неї, що просто жити хочеться.
А после того, как она отцветет, у нее сами лепестки источают аромат.
Угу. А, передаю вам запах. Навіть не знаю, на що схожий. І дуже гарний бузок в гарному стані, точно можу вам сказати.
А все сирени, которые здесь представлены у нас, это парфюмная коллекция. То есть это те сирени, которые э, очень хорошо пахнут.
Угу. Угу. Ті, що пахнуть, називаємо парфюмами їх. Так, тут я ще бачу дуже верба, яка цікава е, новинка.
Да, это новинка на рынке, новинка на рынке. Э, сорт называется Монтасо. Вот у них э, вот эти вот котики, которые как мы называем котиками, они малинового цвета.
Угу. Угу. Так, також запам'ятайте собі, це цікава річ. Так, дивимося злаки. Злаки також дивлюсь до ста гривень них. От, як вони вже випустили свої колоски з голубенькою травичкою. Так, що далі у нас? Ну, тут дуже багато е, із топіарного, дуже форм, формованих, бачу, е, тіс ягідний формований.
Тут собрана коллекция со всей Европы. Есть растения.
Колекція зі всієї Європи. Ну, е, чесно вам скажу, тут сюди можна приходити на прогулянку як в ботанічний сад, тому що такого, такої кількості рослин ви не побачите ніде.
А мы хотим сейчас создавать ботанические сады. Это очень популярно и очень модно. Я всем рассказываю, вот, пожалуйста, в Умане графа уже триста лет как нет, так за него все помнят, правда, Игорь?
Так, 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 так.
И вот это то, чем занимаемся мы с вами.
Да.
А деревья живут дольше нас, правда?
Так, це, це звісно. От подивіться зараз на ці тіси. Пірамідальні, дивіться, кулі.
Да, здесь есть
Дивіться, ауреа, отой самі кінці.
золотистые
І граб.
конусы.
Які конуси, подивіться. Фантастичні. Е?
Это бук.
Так, то бук, дивимося. Ну от бачите, такого я не знаю, де ще ви можете побачити, хіба що в розсадниках десь Німеччини або Голландії.
Это...
Більше ви такого не побачите в Україні однозначно. Тож, як ви хочете прийти побачити, що є нового в мистецтві саме топіарному, тут все є, бачите, стрижене. Тут є бонсайні форми любі. Тут от е, це, вязь канад, е, цей, голландський, бачу.
Ну, мы и сами уже тренируемся, пробуем себя.
В топиарном искусстве мы сейчас
Ну, я ще раз наголошую, ми зараз знаходимося е, на розсаднику "Єва". Ми йдемо з власником Романом і дивимося на е, продукцію. Є, він частково імпортує, а більшу частину навіть вони самі е, продукують. І ми підемо, подивимося золотисті тіси.
золотистые тисы. Вот эта вот елочка очень красивая, ауреа компакта.
Угу.
Она, когда растет, у нее молодые приросты ярко-желтые, а потом зеленеет.
Угу. Угу.
И очень красивые такие ярко-фиолетовые шишки.
Запам'ятали? Ауреа компакта. А це тіс е, е, Ауреа фастігіата.
Ауреа фастигиата, совершенно верно.
Да, це, е, бачите, він має таку колоновидну форму і краще його садити в сонячній долині, де завжди ця окраса буде золотиста зверху. Тут я бачу якісь контейнери дуже гарні в них.
Да.
От.
А здесь наше производство, наша гордость, то, что мы научились делать, это контейнерное производство деревьев.
Угу.
Мы завозим из Голландии молодые саженцы а, деревьев, садим их в сумки, и на вот этом вот месте мы их доращиваем, прикореняем до того момента, когда они уже будут готовы.
І доращуємо. От. І мало того, тепер ви ж розумієте,
Вот.